Along the Russian border and with Ukraine and the Black Sea in the south and all of its border.
Росія зараз практично оточила Україну в Білорусі, вздовж російського кордону в,
You know, look, we have reason to believe the Russian forces are planning to uh, intend to attack Ukraine in the coming weeks, the coming days.
на півдні, і в нас є підстави говорити, що Росія хоче напасти на Україну в наступні тижні, наступні дні.
We believe that they will target Ukraine's capital, Kyiv, a city of two point eight million innocent people.
Ми думаємо, що вони нападуть на Київ. Там два точка вісім мільйона населення.
We're calling out Russia's plans loudly and repeatedly, not because we want a conflict, but because we're doing everything in our power to remove any reason Russia may give to justify invading Ukraine and prevent them from moving.
Ми говоримо про це не тому, що ми хочемо конфлікту, а для того, щоб усунути будь-які підстави, які могли б бути використаними росіянами для виправдання своїх дій.
Make no mistake, if Russia pursues its plans,
Як ви думаєте, чи Путін прийняв рішення, чи ви впевнені, що він ще не прийняв цього рішення?
as of this moment, I'm convinced he's made the decision.
На зараз я думаю, що він прийняв рішення. В мене є підстави так говорити.
Так, так і вважав. Так і вважав. Я казав це все відверто. Відверто. Більш того, я спілкувався з людьми, я спілкувався з нашими е, міськими е, службами безпеки, і вони теж запевняли е, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року на нараді в Службі безпеки України мене, а також керівників е, обласної тоді державної адміністрації, інших керівників, запевняло тодішня голова Служби безпеки по Харківській області, що ніякої війни не буде, так, ми повинні готуватися, але нема ніяких загроз для, для того. Тому я відверто так і казав, так, були, були дуже напружені стосунки, ми бачили це, да, з боку Російської Федерації, але я вважав, що е, дипломатія може перемогти війну, і я казав це відверто.
Угу. Але ви кажете, що ви контактували з місцевими службами безпеки і ви опиралися на їхню інформацію. А чи контактували ви тоді з Києвом, з Офісом президента? Чи не запитували ви у, на, ви у них, ну, колеги, там міжнародні медіа пишуть, що може бути вторгнення вже от шістнадцяте лютого, вісімнадцяте. Що ви нам скажете?
Ні, на жаль, я не контактував, бо це був такий дуже напружений період і мого життя, і життя міста, і я не контактував тоді, і нічого не можу сказати.
Угу. А як ви зараз самі для себе пояснюєте? Ви справді не могли побачити загрозу, от ви її не бачили, ви помилялися, якісь невірні розрахунки мали? Ну, я це запитую, тому що реально всі писали про війну, всі готувалися, і ми знаємо, посольства виїжджали, мабуть, із Харкова якісь міжнародні організації виїхали.
Ну ні, не було того, що з Харкова виїжджала міжнародна організація. Ну не було такого.
Ну, з Києва посольства виїхали, ви знаєте.
Ну, з Києва виїхало коли посольство?
Ну, до шістнадцятого лютого їх вже точно не було.
Ну, не знав.
Можу сказати. Та, що стосується по Харкову, то не було таких передумов. Я не бачив цього. Крім цього, скажу відверто, що не було ні від військових ніякої інформації щодо можливого вторгнення, ні від кого з тих людей, які відповідають за це. Так? Бо я можу спиратись тільки на ті факти, які достовірно мені відомі, і я можу спиратись тільки і орієнтуватись тільки по тому, що ну, на той момент докладала Служба безпеки України по Харківській області.
Думаю, мешканці Харкова бачили, що у нас фактично кожного дня появляються нові бригади. І якщо ще на минулій, на минулій нараді в нас було лише три бригади, то на сьогоднішній день вже їх сім. За вчорашній день було відловлено три групи, три групи, які здійснювали фото, відеофіксацію місць скупчення людей, об'єктів критичної інфраструктури. Я дуже дякую всім членам А Т Ц, штабу А Т Ц, тому що дуже злагоджено і дуже координовано ця робота проводиться.
Дуже турбують ті блокпости, які з'явилися у нас на виїздах і міста Харків, і по самому Харкову. Будь ласка, декілька слів, що це планово, що це за заходи у нас там проводяться на території міста.
Мирним мешканцям міста Харкова ці блокпости ніяк не заважають, і ну, він спокійно проходить і йде далі. Я дуже розумію, що дуже незручно, незручно розвідці російській, місним, скажімо так, проросійським елементам, якщо вони ще присутні, проводити свою діяльність, коли весь силовий блок активно шерстить, вибачте мене за таку фразу, цей город. Разом з тим зупинятися не плануємо. І більше того, в разі необхідності будемо посилювати і вже посилюємо зазначену діяльність, і також маневруємо. Дякую.
Дуже дякую.